Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове, я всіх вітаю вас. Дуже вдячна вам за те, що ви пишете, ставите вподобайки, даєте зворотній зв'язок і взагалі за те, що ви в мене є. У вас такі, знаєте, ви різноманітні, але ви дуже щирі, за що я вам дуже вдячна. Зараз буде розклад, хто про вас і що думає, без вашої сигніфікації на таро колесо року. Я просто подивлюся сигніфікацію людини, яка про вас думає, і потім, що саме думає. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. І так, сигніфікація людини, яка про вас думає. Десятка пентаклів, принцеса жезлів, сімірка жезлів. От подивіться на цю сімірку жезлів. Бачите цей малюнок? Зірка. Не можна показувати оголені тіла, навіть в картах. <laughs> Я <laughs> сподіваюся, що TikTok не засуджить. Так, ладно, дивіться, така цікава тема. Ця людина дивиться на вас із захопленням. Хто ця людина? Хто про вас думає, так? Ця людина на вас дивиться із захопленням, надією, бажанням стабільності. Або ви були в стабільних відносинах, довготривалих, а можливо, цей зв'язок був, так би мовити, шлюб, так? Але також відчуває, що треба бути обережним або обережною та докладати зусиль, щоб бути з вами поруч. Тому що ключове слово тут, в цьому розкладі, людина, яка про вас думає, вона або з вашої родини, або вас вважає своєю родиною, або ви йшли до цього, або ви просто проживали дуже довгий час, якщо ви не були з цією людиною в шлюбі. Вона просто за це зазначає, це була перша карта, десятка пентаклів. Це потенціал до довгострокового розвитку та надійності. І ви для цієї людини є джерелом натхнення, енергії та нового початку. Також між вами є якісь такі аспекти, що кожен з вас стоїть на своєму. Ви не можете таке враження дійти до згоди. Є конкуренція або перешкоди навколо вас, або між вами. Тобто дивитесь кожен про вашу ситуацію. Ця людина сподівається, до речі, на вас і бачить взагалі вас як світло, як натхнення та шанс на щось таке, знаєте, міцне. Добре, а що думає ця людина, якщо ви впізнали саме про вас? Закохані, помірність, лицар жезлів, королева пентаклів. Цікаво? Король жезлів тут вийшов на дні колоді. Або ви король жезлів, або ви королева пентаклів. Або лицар жезлів, до речі. Його чи її думки поєднані емоційним залученням і прагненням до гармонії і бажанням діяти. Але не забувайте, лицар жезлів може бути запальним, це імпульс, який може перегоріти. Сьогодні він хоче, наприклад, чи вона, а завтра може передумати. Тому що тут така людина, і тут вогняні енергії, тут є ініціатива. Бачить у вас надійність і підтримку. Взагалі, ця людина не буде такий дуже великий розклад. Ця людина думає про вас як про стабільну, натхненну, надійну особистість і відчуває потенціал для взаємності. І ця людина готова діяти, але робить це все обережно, балансуючи між почуттями і розумом. Розумієте? Хоча дуже багато запалу і бажання в вашу сторону є, не дивлячись, хто ви, чоловік чи жінка, тобто кожен перевертає просто на себе. Розумієте, це енергії. Отакий розклад. Якщо з вами відігрався, ви впізнали цю людину, то приймайте, тому що людина до вас дуже швидко хоче проявитися. Тому, якщо є така змога, то зустрічайте. Тут вже навіть дії показуються, не тільки думки.
<laughs> Знаєте, якщо би хотілося б зазначити, що це ж все-таки думки, ну я сподіваюся, що ця людина думки відтворить в дії, тому що вогняні карти є, і які вказують, от, наприклад, навіть, от якщо так подивитися, так, і тут ще король жезлів, тобто це такі швидкі і вирішальні дії, тобто людина вирішила і вона діє. Напевно, ця людина, яка думає про вас, вона вирішила діяти, а не тільки думати. Тому приймайте вашу людину, зустрічайте її, якщо ви цього чекали, можливо, ви очікували.